Що таке відновлення обліку? Привіт, мене звати Владислав, і сьогодні я поясню вам простими словами, що таке відновлення обліку. Раджу поки що підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, а ми починаємо. Напевне, ви стикалися з таким поняттям, як відновлення обліку. Або ж, можливо, ви передавали свою бухгалтерію від бухгалтера до бухгалтера, або від компанії до компанії, і вам там обов'язково казали, що все жахливо і облік потрібно відновлювати. На превеликий жаль, це звичайна практика. Давайте розберемося, про що взагалі мова. Тут мова не про те, що у вас не подана звітність за якийсь період. Те, що вам бухгалтер сказав, що подав звітність, ще зовсім не значить, що подав він її коректно. Ваша бухгалтерія, якщо у вас ТОВ, ведеться в один ес або програмі аналозі. Якщо ви хоч раз власноруч пробували закрити платежі, рознести на коректні рахунки, прив'язати оплати одну до одної і закрити їх актами, списати пальне або ж просто нарахувати амортизацію, ви розумієте, про що. один ес – це не тільки виставлення рахунків, це облік. Я вже мовчу про облік П Д В, який, на жаль, навіть для бухгалтера середнього рівня залишається абсолютною пітьмою. Отже, повертаємося до звітності. Є два типи звітності – автоматично сформована і правильно подана. Деякі бухгалтери, і їх дійсно багато, працюють виключно по один ес і звітність подають ту, що пропускає один ес. Тобто рознесли платежі по рахункам, неважливо правильно чи ні, натиснули кнопку, один ес сформував звіт для подачі і все. Якщо один ес показує розбіжності, бухгалтер вручну бере і підправляє ці розбіжності, щоб звіт на думку один ес закрився коректно. І подає ці звіти до контролюючих органів. І для такого спеціаліста неважливо, чи взагалі має щось спільне цей звіт з податковим законодавством України. Бухгалтер подав звітність для керівництва, а не для блага компанії. А ви, як керівник, перевірити зможете цю звітність тільки тоді, коли отримаєте листа від податкової чи про перевірку, чи вже про кругленьку суму штрафу. Бухгалтер, в свою чергу, накиває п'ятами, а ви підете на сайти пошуку роботи переглядати тисячі кандидатів, в резюме яких зміни роботи співпадають за звітними періодами. Друге від звітності правильно подана. Як ви здогадалися, це та звітність, коли бухгалтер все робить ретельно, чисто та правильно, каже вам по багато разів, які документи потрібні, і дуже переймається, коли ви не придаєте цьому значення. І у такого бухгалтера один ес відразу формує правильну звітність, і нічого домальовувати не потрібно. Отже, повертаємося до теми нашого відео. Проведемо аналогію бухгалтерії з математичною формулою. Чим довше ваша компанія працює, тим довше ця формула. Коли вашій компанії два, три, п'ять років і ви приходите до досвідченого бухгалтера, вона вже бачить своїм поглядом, що бухгалтерія велась навмання, і це потрібно перероблювати. Відновлення обліку – це повне переписання математичної формули з пошуками тих місць, де розрахунки велись некоректно.
Але кожна цифра – це не просто цифра, а платежі, контракти, відносини з вашими клієнтами, і бухгалтер має пропустити через себе кожен ваш продаж або надану послугу, кожен договір та оплату. Розумієте? Так, це дорого. Чим більше операцій провела компанія, тим це дорожче. І якщо вам важливий ваш бізнес і саме ця товка, робити це обов'язково, так як дуже рідко бувають випадки, що помилки не випливають назовні. Це може вартувати тисячу, п'ять, десять, навіть сорок тисяч гривень. Все залежить від фронту роботи і, можливо, варто продати товку і відкрити нову, де все буде вестись правильно з самого початку. Я б, в свою чергу, порадив вам ніколи не економити на бухгалтерові, якщо бізнес для вас дійсно важливий. Така економія в подальшому обійдеться куди дорожче. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.